Всіх вітаю, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось таке чудове надходження. Це Hyundai Getz 2008 року випуску від першої власниці в Україні. У дуже гарному такому червоному кольорі на 1,4 потужному для такого автомобіля бензиновому двигуні. Має 125 тисяч кілометрів всього лише пробігу. Ціна його складає всього лише 4990 доларів. Технічно автомобільчик у нас абсолютно без жодних нюансів. Ось таким чином у нас виглядає задня частина цього автомобіля. Має вмісткий багажний відсік для такого класу. Дуже економічний автомобіль. Ось такі у нас задні дверні карти з заднім склопакетом. Текстильний диванчик дуже вмісткий. На рахунок переднього ряду сидінь ми маємо повний склопакет, електрорегулювання дзеркал. Ось таке ось кермо, кондиціонер. П'ятиступенева механічна коробка передач. Автомобільчик дійсно в дуже гарному стані. І я вам нагадую ціну цього авто, вона складає всього лише 4990 доларів. Кого зацікавила така чудова пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також такий чудовий автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія Автопарк.